Все сгорело, все поплавилось. Электроинструмент, перфоратор, электродрели, турбинки, фрезера, шлифовалочки всякие. А позвонил сосед, 6 часов приезжай. Так и так, что тут все вывернуто.
Взуття, продавала взуття. Тут 30 з чим-то років на ринку. Тут я працювала. Тепер я не знаю, що, як. Оце моє життя.
Ми торгували краскою, сантехнікою торгували. Крани були, унітази, ванни. Все згоріло, нічого немає. Торгувала десь, навірно, та десь років 37.
Електротовари. Провода, світильники. Все сплавилося в одну купу, в одну стопку все заплавилося. Да тут сума збитків, мабуть, на мільйони.
І все на магазин там перший його розбили. Там ми взяли товар та половину перенесли сюди, а воно прильот тут. Потеряли все.
У будинок прилетів КАБ. Квартири немає. Тут прилетіло, роботи немає. Я не знаю, що мені робити.
У нас там вдома теж так весело. Ми в Комишанах живемо. Прильот за прильотом. І днем, і ночі, і вечором розбило, і в дочки хату, і в сина побило, і в нас побило. Осталися без нічого.